ARX Robotics представила бойовий наземний роботизований комплекс «Gereon». Проект реалізували в межах європейсько-української програми разом із компанією Frontline та за порадами українських військових. НРК здатен нести різне корисне та бойове навантаження вагою до 500 кілограмів на відстань до 40 кілометрів. Окремо ARX у співпраці з Valhalla адаптувала систему до європейських стандартів сертифікації та інтегрувала сучасне озброєння. Передачу Україні НРК цього типу анонсували ще в листопаді 2024 року. За словами генерального директора ARX Robotics, постачання планували завершити до кінця того ж року. Тоді уряд Німеччини профінансував закупівлю 30 таких дронів. Водночас компанія повідомила, що створить в Україні власний центр технологій і технічного обслуговування.